Готуємо мегашвидке тісто для пиріжків. Заміс тіста складається з двох етапів. На першому етапі замішуємо тісто із борошна, дріжджів і води. Тісто буде досить вологим, і це нормально. Більше борошна не додаємо. Ставимо тісто в холодильник на півгодини, а потім додаємо в нього цукор, сіль і олію і знову добре вимішуємо. І знову на півгодини в холодильник до збільшення в два рази. Коли тісто буде готове, розділяємо його на шматочки. Я це роблю на око. І моя рекомендація: зручніше працювати не одразу з усім тістом, а з його частиною, щоб ви встигли сформувати пиріжки і тісто не перебродило. Кожен шматочок тіста я округляю в кулю. Це важливо для рівномірного підйому пиріжка і гарної форми майбутніх пиріжків. На цьому поки все. А в другій частині відео покажу, як саме сформувати пиріжки і як їх посмажити. Не пропустіть!